Володимир Зеленський прибув до столиці Італії. Про це повідомив речник президента Сергій Никифоров. Зеленський уже зустрівся із папою Левом чотирнадцятим. Приватна розмова тривала тридцять хвилин. У планах українського лідера також зустріч із головою Ради міністрів Джорджією Мелоні. Питання використання заморожених російських активів обговорюватимуться на зустрічі з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та президентом Євроради Антоніу Кошту. Про це повідомив Володимир Зеленський. Він наголосив, усі партнери розуміють, що це рішення необхідно ухвалити на користь України.
Всі розуміють і поділяють нашу думку, що в кінці кінців треба зробити рішення, щоб заморожені активи Росії, яка руйнувала Україну і продовжує, працювали на Україну щодо відновлення або щодо озброєння, якщо війна не закінчиться. Ми розраховуємо на ці гроші, ми розраховуємо на транш. Я не знаю, чи це буде репараційний reparation loans, або це буде альтернатива, залежить від єдності Європи і залежить від деяких переконань, деяких скептиків, які ще залишились.
Гарантії безпеки для України та план післявоєнного відновлення стали ключовими темами зустрічі європейських лідерів із президентом Володимиром Зеленським у Лондоні. Лідери Є С і НАТО також обговорили результати перемовин української та американської делегації щодо умов припинення війни та продовження роботи над мирним планом США. Європейські партнери наголосили, що підтримка України на такому критичному етапі надзвичайно важлива. Президент Зеленський окремо відзначив продуктивні переговори із генсеком НАТО Марком Рютте, а також із керівництвом Європейської ради та Єврокомісії щодо миру, безпеки та репараційних механізмів.
Because we all know that this uh,
Це може бути вирішальний момент для всіх нас. Тому ми намагаємося продовжувати надавати підтримку Україні, як ви знаєте. З іншого боку, ми спостерігаємо за цими переговорами та перемовинами в Москві. Я з нетерпінням чекаю на вашу, президенте Зеленський, інформацію про результати цих переговорів. Ми сильні і продовжуємо рішуче підтримувати Україну та надавати допомогу вашій країні, тому що ми всі знаємо, що доля цієї країни є долею Європи.
Я думаю, що у нас є багато козирів у рукаві: фінансування та обладнання, той факт, що Україна чинить опір у цій війні, і той факт, що російська економіка починає страждати, особливо після наших останніх санкцій і санкцій Сполучених Штатів. І зараз, на мою думку, головним питанням є зближення наших спільних позицій європейців, українців та Сполучених Штатів, щоб завершити ці мирні переговори і потім розпочати новий етап у найкращих можливих умовах для України, для європейців та для колективної безпеки.
Дональд Трамп може припинити участь у мирних переговорах, якщо вирішить, що домовленості недосяжні. Про це повідомив представник США при НАТО Меттью Вітакер. За його словами, нинішня адміністрація просунула процес далі, ніж будь-коли. У США говорять про значний прогрес, але підкреслюють, результат залежатиме від готовності і України, і Росії.
Може настати момент, коли президент Трамп може вирішити, що угоди не буде, і відійде від переговорів. Це у його стилі. Йому подобається стратегічна неоднозначність, щоб втручатися там, де потрібно. І він очікує прогресу від обох сторін. Ця війна має закінчитися.
Дванадцятеро людей поранені внаслідок російських обстрілів Запоріжжя. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, напередодні ворог бив по житлових будинках у Шевченківському та Олександрівському районах. Пошкоджені багатоповерхівки, гуртожиток і інші об'єкти інфраструктури. Троє постраждалих залишаються у реанімації.
Сиділа в коридорі, а потім спустилась до підвалу.
А потом спустилась в подвал.
Під час першої тривоги ще сиділа, а коли вже почалась друга, спочатку однак залишалась на місці, поки не бахнуло.
Потому что по первой тревоге как-то не сидела, когда уже пошла вторая тревога, я все равно сидела, пока не бахнула.
Лише тоді вже пішла до підвалу.
Когда бахнула, тогда уже пошла в подвал.
В мене пошкоджено три вікна, повністю розбиті.
Которые только ставили, полностью разбитые, окна все полетели.
У під'їзда всі вікна, які тільки поставляли, розтрощені.
Что дверные, замок все в подъезде сломанный, все, ну вот в основном вот так вот пострадало.
Ось вони повилітали. Ще дверний замок теж зламаний. У сусідів теж у всіх пошкоджено.
У соседей тоже все у всех пострадало.
Три черги погодинних відключень електрики наразі діють по країні. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Енергетики працюють над проведенням ремонту енергооб'єктів, що пошкоджені після російських атак. Відновленню енергосистеми присвячувалася і координаційна нарада уряду. Зокрема, готуються рішення щодо перерозподілу споживання та забезпечення електроенергією побутових споживачів, наголосила Юлія Свириденко. Відклавши навчання в університеті, він з перших днів повномасштабного вторгнення пішов на фронт, де й дістав важкі поранення і ампутацію. Нині Андрій Ігнатенко, так звати військовослужбовця, продовжує боротися, але вже за власне відновлення. В Одесі проходить реабілітацію та мріє повернутися до активного життя. Історію бійця далі розповість Світлана Довжук.
Я зараз думаю, блін, може я сплю до сих пір, я так хочу прокинутись. І це прям, ну, психологічно дуже важко.
двадцятишестирічний військовослужбовець Андрій Ігнатенко нині проходить непростий шлях відновлення. Щодня боєць займається фізіотерапією. Після важкого поранення, отриманого у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, він втратив руку та зазнав складної травми ноги.
Під час штурму позицій кацапських е, влетіла граната під ноги. Я її, на жаль, не побачив і отримав дуже велике поранення. Від неї мене ледве спасли, я прям був дуже важким пораненим, там прям, ну, на волосині було. І декілька разів мені лікарі казали, ну, ти вижив, просто це, це дуже велика вдача. Ти не мав вижити. Повністю мені розірвало спину, е- органи на місці залишились, все добре.
М, Розірвало руку і уламкове поранення наскрізне в ногу, в щиколотку.
Андрій відклав навчання в університеті та став на захист України з першого дня повномасштабного вторгнення. Зробив це разом із батьком, який загинув на війні у двадцять третьому році. Для нашого героя це стало першим серйозним психологічним випробуванням.
Найважчий, напевно, день за все життя, коли це треба було казати мамі. Я їй тоді подзвонив, і я ще декілька годин просто сидів і думав, що їй сказати, як це м'якше сказати, бо і її емоції, я, чесно кажучи, ніколи не забуду, бо це було, принаймні, я коли скинув, фу, прям мене, ну, мене прорвало, чесно кажучи, більше навіть від її емоцій, ніж від своїх.
Попри таку важку втрату, Андрій продовжив службу і воював на всіх найгарячіших напрямках. Про травму, яка повністю змінить його життя, ніколи не замислювався.
Майже всі, кого я знаю, побратими, друзі, всі казали майже, майже одне й те саме. Типу, от я або буду воювати, щось робити, і все буде добре, або просто швидка смерть. А от таке поранення важке, треба дуже довго реабілітуватись, треба там протезування. Це страшний сон просто був.
Андрій зізнається, його рани і психологічні, і фізичні досі не загоїлися.
До сих пір сниться, що, напевно, мозок не повністю це сприймає. І там сниться, як я на машині їжу, на механіки і перемикаю іншою рукою. Мені так це прям в сні подобається, я так кайфую, як я перемикаю просто передачу. Вау, ти
Зараз Андрій вчиться мінімально давати собі раду в побуті з однією лівою рукою. Як правші, йому складно дається буквально все. Та військовий вірить, що ще зможе бути корисним своїй державі. Чоловік мріє про біонічний протез, аби повернутися у стрій до побратимів.
з другою рукою, вірніше. Це, я думаю, облегшило просто навіть в биту жити, щось там приготувати, поїсти чи там вдягнутись, навіть хоча б просто якийсь зачеп, так пальцем щось впертись і іншою рукою це доробити, бо там треба носом впиратись чи якось там підбородком, це не дуже зручно. А от з іншою, з другою рукою, вірніше, це, я думаю, облегшило просто навіть в биту.
Андрій зізнається, після таких важких випробувань має ще одну мрію, яку хоче реалізувати після реабілітації та відновлення.
Дуже сильно мрію, ще й до війни була така мрія подорожувати світом, побачити трохи світ, різні країни, різні культури, різну кухню різних національностей, побачити трохи. І сім'ю дуже хочеться. Діточок, трьох, було б дуже круто.
Світлана Довжук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Уже майже півтора року щотижня Олена Бочарова виходить на акції на підтримку військовополонених та зниклих безвісті захисників. Проходять вони у Кропивницькому, а сама Олена живе у Новомирнограді. Тож щонеділі, щоб потрапити на акцію, жінка змушена ловити попутні авто або автобуси і долати шістдесят п'ять кілометрів. Часто не сама, а разом із чотирирічною донькою. І усе заради того, щоб отримати пита- відповідь на питання, що сталося з її чоловіком, де він і чи живий. Історія родини Бочарових далі.
А тепер давай букву А саменька. І ще одну. Отут, отут.
Чотирирічна Аня малює плакат, готується до чергової акції на підтримку зниклих безвісти захисників. Серед них її тато Олександр.
Деякі, наприклад, там кажуть знайомі, навіщо тобі воно? Ну, поїхала по села, воно ж нічого, ну, по суті діла так, воно нічого не міняє. Але, е, на жаль, е, в наш час такий тяжкий, що майже у кожну, ну, у кожної другої, мабуть, родини є е, військовий, що мають розуміти, що це таке. Але е, більшість людей навіть не беруть до серця близько те, що відбувається, не те, що не підтримують, навіть уявити собі не можуть, що це таке.
Всього за місяць до повномасштабного вторгнення не могла уявити й Олена. Саме тоді її чоловік пішов до війська тридцятого січня двадцять другого року.
З цим фото дуже гарні спогади. Це передостанній Новий рік, перед повномасштабним вторгненням. Ми тоді жили собі щасливо і планували своє життя, і не знали, на жаль, не знали, що, що нас чекає далі.
Та вже наприкінці лютого все змінилося і для Олександра, і для Олени. Чоловік потрапив піхотинцем на фронт, а його дружина з тримісячною донькою в окупацію в рідній Чорнобаївці.
Виїжджали, звісно, тяжковато трошки, але дитина все, це ми їхали з Херсона до Одеси, а з Одеси на потязі ми тоді поїхали до Львова. І ось всю дорогу, починаючи з самого будинку з Чорнобаївки, по сам будинок в Старій Солі, туди, що ми приїхали, всю дорогу дитина проплакала просто. Всю дорогу, ну, було е, морально дуже тяжко. Я не рахувала, але ну, майже кожен тиждень.
Та найтяжче було попереду, каже Олена, коли Олександра почали відправляти на бойові завдання.
Перше завдання, він вийшов, пішов на три дні, е, вийшов, звісно, е, емоцій негативних було багато, весь такий був бурний. Ми з ним от майже сім років як разом я з ним, і ні разу я взагалі не бачила, що він держав в роті сигарету. Я зрозуміла, що Хорошого нічого немає. І потім уже другий раз це він пішов на завдання шостого липня, і ну, дев'ятого липня він зник безвісті.
І відтоді життя, каже Олена, стало боротьбою, щотижневі акції, зустрічі, листи.
Для нас це, щоб люди бачили, що ми, ну, ми, ми не просто так от безвісті зник і все там, або, як кажуть, загинув, або ще щось. Це е, щоб нас чули, щоб нас бачили, щоб як мінімум влада про нас не забувала. Нагадування їм про нас.
Найважче дивитися, коли маленька росте без тата і часто згадує його. Воно дуже боляче, і сам плачеш, і розповідаєш їй, ну, неправду, те, що де її тато.
А найгірше – невідомість, що й самі не знають відповідь на це питання, говорять жінки.
Всі мені кажуть, що він загинув. Я, звісно, в це не вірю і не хочу вірити. Я чекаю його живим і борюсь за нього живим. Але якщо вже так і навіть склалося, що він не живий, то хочеться, щоб повернули хоча б уже, знаєте, його поховати і знати, що ось, а не оця невідомість постійно.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».